Мир вам! Якщо ви хочете знайти себе у цьому світі, зрозуміти себе і пізнати волю Божу стосовно себе, то ця передача точно для вас. Залюбки я представляю нашого гостя. Сьогодні в нас в гостях співробітник місії "Україна для Христа" Ігор Пустовий. А наша тема – як знайти себе у світі можливостей і пропозицій. Вітаю, Ігоре!
Вітаю.
Ми говоримо на таку, я думаю, що важливу тему. У нас нема неважливих тем. Е, у чому шукає себе людина сьогодні? І як це виглядало у світі Писання?
Угу. Так, це актуальна тема, бо протягом взагалі життя людини і людства, і, зокрема, в Писанні це описується, та пошук людини. Я думаю, тут, що важливо <clears throat> зрозуміти, яка кінцева, да, ціль пошуку людини і як цей процес відбувається насправді. Тому що е, кінцева ціль зазвичай, е, я думав, от з чим це порівняти? Та це як, мені здається, кінцевою ціллю пошуку людини є ніби як е, от корабель, який е, та, пропливає певний шторм, проходить моря, і він потім заходить в бухту, кидає якір, і там спокійно, безпечно. І оце, напевно, теж дуже схоже з пошуком людини, коли вона може дійсно відчувати себе в спокої, відчувати радість та відчувати впевненість, надію. От. І саме шукання, от процес шукання, оце є, да, пошук, як коли ти намагаєшся знайти от оцю бухту. Та, як цікаво теж Скрябін описував в своїй пісні, що люди як кораблі, що кожен пливе, куди хвиля несе. І іноді наше життя отак і виглядає, що ми не маємо, ми не знаємо, куди ми хочемо приплисти, ми не знаємо, що ми хочемо знайти. І в цьому і проблема теж, що <clears throat> люди, Вони намагаються, сучасна людина, та, коли ми особливо з молоддю говоримо, що їм приносить оце, що є їхньою бухтою, що є їхнім таким, що дає їм впевненість і спокій, це різні речі насправді.
Угу.
Дуже часто це говорять про людей та про стосунки з людьми, з, там, з сім'єю. Ось це теж самореалізація, успіх якийсь, комфорт, або це теж навіть релігійне життя, та, це служіння Богу. Ось це те, де людина може знайти певний спокій, впевненість. От. Але є теж проблема. Проблема в тому, що коли людина е, втрачає, е, да, коли вона, коли е, оця е, цінність, та, от це те, що є, що вона знайшла, воно не приносить їй бажаного, не приносить цієї впевненості, надії, е, значимості, тоді вона втрачає е, якраз е, цей пошук, втрачає цю ціль, і вона знову шукає. І от
Ну, це, це е, пошук самого себе, це ми шукаємо е, відповідь на питання, хто я є,
так, хто я, для чого я живу, ось, е, і так, чим я можу займатися.
угу. Чи чим я можу займатися. Це теж, так?
І цікаво, що саме е, проблема й в тому, що ми не можемо знайти себе і свою значимість у цих речах, от, в яких я описував раніше.
Угу.
Тому що навіть е, філософ один, атеїст е, Жан-Поль Сартр, він описував те, що кожна людина має в душі діру розміром з Бога, та і вона нічим не може заповнити цю діру в своєму житті.
Угу.
Тобто він описує те, що ніщо та, з цього світу воно не може дати нам саме цей спокій і впевненість, і надію. От.
Ну, кажуть, порожнеча.
Так, порожнеча, він описував саме це.
Порожнеча в серці, та, порожнеча. Е, ти запропонував нам поговорити трошки про Закхея.
Так.
Е, чому історія Закхея може нас е, навчити?
Е, тому що е, я бачу, що теж в біблійній історії е, описується пошук людини, от пошук людини, і вона шукає теж цих сенсів, для чого вона живе.
Угу, угу.
Але саме цікаво те, що Бог шукає людину. Не стільки навіть людина, вона знаходить Бога, а саме Бог шукає людину і йде до неї. Там, і історія Закхея, вона саме це описує. І дуже часто теж е, я згадую цю історію, коли я спілкуюся з молодими людьми. І для того, щоб ми не читали уривок і розбирали контекст, тому що це дев'ятнадцятий розділ з першого, Луки, дев'ятнадцятий розділ з першого по дев'ятий вірш, я просто прочитаю історію, такий парафраз.
Угу, угу.
Якби ми взяли, от, е, запитали Закхея, розкажи трішки про себе, що б він, та, що б він відповів?
Інтерв'ю взяли в Закхея. Так? Закхей в передачі «Мир вам».
<laughs> Так. Отже, Мене звати Закхей. Я жив за сорок кілометрів від столиці Єрусалиму. Моя мама казала, що моє ім'я означає з єврейської «гідний» або «чистий». Я невеличкий на зріст, часом комплексував за це, адже, будучи навіть у дорослому віці, я завжди мав тягнутися на пальцях, щоб побачити бодай щось або шукати якесь підвищення. Однак яка ж іронія була мого життя? Мене Закхея, чистого гідного, як моє ім'я означає, люди, що жили у місті, називали нечистим негідником. Чому, запитаєте ви? Певно, я дійсно був гідний такого звання, адже я був старшим митником, збирачем податків у людей. Мій народ вже довгий час під окупацією Римської імперії, і мені вдалося з ними співпрацювати і таким чином навіть мати великий статок на цьому. Я не був щасливий, адже що з того, що я мав все, але душу свою занапастив. Однак і змінити я не в силі нічого не міг, адже ця система мене вже проковтнула. І мене відкидав і ненавидів мій народ, і, певно, Бог, адже як священники мені сказали, що я не можу бути з ним, адже я гірший свині, нечистий. Але одного разу я почув, що до мого міста прийде чоловік, якого звали Ісус. Навіть один мій колега Матвій, що займався раніше збором податків, став послідовником Ісуса і покинув свою справу. Певно, або дійсно Матвій божевільний, або щось вгледів у цьому чоловіку. Священники Ісуса називали другом митників і грішників. Отже, подумав я, що так є насправді. Е, і він мені потрібен. Не відкине, а прийме. Маючи сильне бажання побачити його, я побіг на відгомін юрби, що збиралася навколо нього. Але через свій зріст я не в стані був наблизитися до нього і навіть побачити, як він виглядає. Бачу, ось є дерево поряд, вони проходять повз це дерево, подумав, ось це мій шанс. Хоча б побачити його, а поговорити вже годі сподіватись. Заліз і чекаю. Ось бачу, іде. Неочікувано він підняв голову до мене і сказав: Закхею, зійди зараз додолу, бо маю бути в домі твоїм. Коли я злазив додолу, всі говорили, чому Ісус іде до цього негідника, адже він грішник. Я був вражений і одночасно радий, що Ісус заговорив зі мною. Я почав розповідати йому про те, що я накоїв за життя, однак і те, що я готовий все це компенсувати, як того вимагає закон, і навіть більше, ніж очікують. Адже я розумів, або зараз, або ніколи моє життя може змінитись. Ісус неочікувано сказав: ти врятований. Адже ти захотів спастись від самого себе, свого способу життя і проявив довіру, побігши до мене з бажанням змінити життя. Адже я, Ісус, і на то прийшов, щоб знайти і спасти те, що загубилось. І це Та, так, автобіографія.
Така автобіографія свого роду, так?
І цікаво те, що е, Ісус підсумовує. Та Ісус говорить це Закхею, те, що він був загублений, але він знайшов. Знайшов щось цінніше, ніж те, що він мав в своє життя.
Так, я хочу сказати, що це Ігор, він якби сам склав цю автобіографію, а ну, перше джерело знаходиться в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ.
Так. Так. Так.
Щоб потім хтось не сказав, а воно трошки не так написано, так?
Так.
Але все написано так, як було, так? Тобто він був дійсно малого росту і дійсно зустрівся з Ісусом.
Так. Так. І цікаво, що Ісус дуже багато підіймає цю, це е, питання загубленості у Євангелії від Луки. І навіть перегорнувши сторінку, сторінки назад, в чотири розділи до того, в п'ятнадцятому розділі Ісус говорить про е, речі, які були загублені і знайшлися. І одна з відомих теж притч про блудного, блудного сина, навіть двох блудних синів, та молодшого і старшого.
Угу. Так.
І е, цікаву фразу Ісус говорить теж у кінці цієї притчі. Він, е, та, Луки п'ятнадцятий розділ, тридцять другий вірш.
Це Луки п'ятнадцять, так?
Він докоряє, та, він наводить цю історію, і батько докоряє своєму старшому сину. Він говорить про те, що тому що син ображений, чому так? От повернувся той, який гуляв, прогуляв весь маєток, і зараз він буде жити за, по факту, теж за мій рахунок. Але е, батько говорить, що тут, в тридцять другому вірші, що тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І це е, теж цей уривок, е, і, зокрема, історія про Закхея підіймає важливе питання. Да, а в чому ми можемо знайти надію? В чому ми можемо знайти цей відповіді на питання сенс життя і хто я? І Ісус якраз підводить до цього, що тільки в ньому, та тільки в стосунках з ним ми можемо пізнати дійсно, що таке справжнє життя, бути цілісними.
Угу, угу. Так, як, отже, наша тема звучить, як знайти себе у світі можливостей і пропозицій. Отже, це запитання, як можна пізнати себе, зрозуміти себе, і який виклик нам кидає чи дає Господь Ісус Христос, ну, у цьому уривку.
Та, він е, нас кидає таким, е, такий виклик, що ми постаємо перед вибором. Чи ми хочемо дійсно е, мати це, цю надію у ньому, це спасіння, та, від самих себе е, от, е, у ньому. І саме цікаво те, що е, біблійна історія, вона говорить про те, що ми не можемо у творінні, Божому творінні знайти цей спокій і надію, яку ми так шукаємо. Ми не зможемо знайти е, надію і спасіння у, е, у сім'ї, у друзях, у успіху.
а, лише в Бозі, тому що Він є Творець, тому що Він знає теж, такий має ці задум і план на наше життя, тому що ми саме у ньому можемо зрозуміти, а яке ж це справжнє життя. І
Ну, в якійсь мірі ми знаходимо спокій, ну, наприклад, у якійсь улюбленій справі. Так?
Так.
Ну, рибалка сів там на березі річки, і він там спокійний, так? Якийсь, якийсь момент. Так, хтось одружився, він спокійний якийсь момент.
Так.
Так? Він думає, ну, це от моя е, це така пристань добра. Так?
Угу.
Це, і це добре, коли є сімейний затишок, коли ми маємо затишок на, на роботі, улюблену справу, улюблену роботу.
Угу.
Ну, це не вирішує е, оту питання порожнечі в нашому, воно все рівно цим не заповниш е, Божим творінням.
Так. Так.
Так? Це Боже творіння, воно є нам в допомогу, але воно не є, не замінить самого Бога.
Так, це правда, що ми не можемо е, дійсно шукати зна- значимість, свою цінність у творінні, тому що ми розчаруємося в цьому. І теж тут е, важливо не, е, теж є ще один момент, що е, Ісус теж е, дає виклик е, церкві, е, тому що ми як спільнота, та як спільнота християн, які е, теж покликані для того, щоб давати е, надію і е, цей сенс для цього світу, щоб приводити людей до Христа.
Угу.
І в тому й е, теж виклики для церкви. Чи ми є дійсно цією спільнотою, чи ми дійсно є тим старшим братом, як у е, цій притчі про е, блудного сина, який готовий прийти та, і прийти по молодшого. Або як з Закхеєм, його відкидало суспільство і не готове було прийняти. Але чи ми, як спільнота Христа, теж чи готові ми прийняти, приймати людей і теж дарувати їм цей сенс в житті?
Ну, по-перше, ми, швидше за все, ті блудні сини, які прийшли, та? Тому ми маємо розуміти, що ми є прощені грішники, ми таких самих повинні приймати, прощені грішників, а не ставитися, ти де до цього часу був?
Так, так.
Та?
Ну так.
Я он сорок років вже вірю в Бога, а ти тільки що тепер хочеш повірити? Ну, ми інколи деякі віруючі чи деякі християни, вони живуть якби по закону. Та?
Угу.
Ти був чемний, ти був добрий, тобі і благословіння. Ти був нечемний, недобрий, все, ти маєш бути покараний.
Угу.
Тобі ніякого шансу нема. Але Євангеліє чи Бог через Євангелію, через Ісуса Христа якраз каже, що кожному грішнику є шанс на виправлення.
Угу. Так.
Поки ми живемо на землі, поки серце наше б'ється, ми можемо е, поміняти це життя.
Угу.
Тому для чого тоді приходив Ісус Христос? Так? Тільки щоб нам винести вирок? Так? Ні. Христос прийшов, щоб знайти
Те, що загублене.
та, те, що згублено, не покарати, знайти і покарати. Ну, є органи, які шукають і потім карають. Та?
Угу.
А Господь, Він нас шукає для того, щоб нас порятувати. Так, як Закхея, та?
Так.
А як відбулося в твоєму житті?
Я був студентом, і я теж шукав себе у різних речах. У, е, у, наприклад, у успіху, в самореалізації, побудові кар'єри. Але в певний момент теж, е, переживаючи це, е, навіть досягаючи успіху, я все одно переживав цю порожнечу, е, розчарування в собі, що е, я не знаю, добре, моє життя, в мене є план там на один рік або на три, але я не знаю взагалі, для чого я живу, я не міг відповісти на це питання.
Угу.
І я шукав ніби відповіді от в тому, е, задовільняючи, так, ось буде, можливо, сім'я, але я бачив, на жаль, теж негативні приклади, як можуть сім'ї жити, і я розумів, що це дійсно не може бути тим, ну, відповісти на це питання, для чого я живу. І саме в той момент, коли я був студентом, я познайомився з спільнотою християн, і це, що було важливо, які готові мене були прийняти.
Угу.
Не засудити, а почути, вислухати і теж сказати про те, що е, Ігор, тобі не потрібно е, заслуговувати Божу любов. Ти можеш просто прийти до нього, і він тебе вже любить і приймає. Але тобі потрібно визнати, що ти шукав, е, шукаєш от відповіді на це, на це питання, для чого живу, не в ньому. Тобі потрібно бігти до нього та і просити прощення. І це те, що...
Бігти до Бога і просити в Бога прощення.
Так, так. І це те, що змінило моє життя, ось, і, і досі. Та, я знаю Бога, і Він... Це теж процес, тому що можна теж бути християнином і шукати себе в різних речах, і це теж створює певну прірву між Богом, але Бог все одно вірний, і Він, він поруч. Це мій вибір теж, чи я хочу бути з ним. І е, я радий те, що я маю в своєму житті теж е, спільноту, яка теж підбадьорює мене і допомагає мені шукати Бога.
Якщо говорити ще про Закхея і блудного сина, що вони заслужили перед е, Богом, так? Нічого не заслужили.
Так, це про...
Навпаки, вони, блудний син все розтранжирив, а Закхей, е, те, що він е, набув, це було все нечесним шляхом набуте, так? Те, що він е, мав в своїм, в своєму домі.
Так.
А вони просто прийшли такі, як є, до, до Бога, так?
Угу.
До Ісуса, зустрілися з Богом. Так? Тому нам просто такими, які ми є, нам треба приходити до, до Господа і е, визнати своє банкрутство, визнати, що ми неправильно жили і ми хочемо жити правильно.
Так.
А Бог нам дасть розуміння, як жити правильно, і Бог нам дасть силу Духа Святого е, бути такими, так?
Угу. Угу.
Щоб ми мали цю гармонію самі з собою і, і примирення з Богом. Ну, ми намагалися, так? Ми, е, може, ще одним реченням е, скажи побажання нашим глядачам.
Та, я бажаю вам, щоб ви дійсно шукали Бога, шукали Бога не в Його творінні, а саме Його як Творця через Ісуса Христа.
Дякую. З нами був Ігор Пустовий, співробітник місії "Україна для Христа". Ми намагалися розкрити цю тему. Якщо ви хочете знати більше, читайте Слово Боже. А якщо хочете бачити наші попередні випуски, заходьте на наш ютуб-канал телепрограми "Мир вам", ставте свої вподобання, підписуйтесь на наш канал. І нехай вас Господь щедро і рясно благословить. Особисто вас, вашу сім'ю, вашу родину і всю нашу Україну. Мир вам!